Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі, браття і сестри, цю неділю Свята Православна Церква молитовно згадує всіх отців Першого Вселенського собору, на якому були установлені головні істини нашої віри. Це цікавий період у Церкві Христовій, коли Бог, який зійшов на землю, народився в тілі людському, жив поміж людей, віддав життя своє заради нашого спасіння, був розіп'ятий, помер, положений у гробі, і воскрес у третій день, і вознісся на сороковий день на небеса, пообіцявши учням своїм послати Духа Святого Утішителя. І ось учні, возрадовані Його обіцянням, чекають цього Духа Святого. І ось оцей період, цих десять днів між Вознесінням і Троїцею, і є в цей період ми згадуємо Перший Вселенський собор, на якому установлена, установлені істини нашої віри. А суть така, коли покидає нас рідна людина, ми починаємо усвідомлювати, наскільки вона була дорогою для нас, який слід вона залишила в нашому житті, що вона зробила для нас у цьому житті. Господь возноситься на небеса, і прийшов час усвідомити, що саме залишив Він на землі, яку віру дарує нам. І сьогодні ми не просто так читали Євангеліє, яке називають молитвою, первосвященницькою молитвою Господа нашого Ісуса Христа. Він молиться до Отця Небесного і каже, в цьому і є вічне життя, щоби всі, кого ти дав мені, увірували в тебе, Отця Небесного, і в того, кого ти послав до них, в Сина Єдинородного Ісуса Христа. Оце і є наша віра, оце і є наше спасіння, наше вічне життя.
І отці Першого Вселенського собору утвердили це. Звичайно, були різномовки, були ті, хто говорив, що Ісус Христос не Бог. І сьогодні це продовжується, є ті, які вірують, є ті, які не вірують, є ті, є ті, які скривлюють віру Христову. Але ми будемо триматися істинної віри, найважливішої віри, що Ісус Христос є Бог. І Він сьогодні на престолі небесному поряд з Богом Отцем. І Дух Святий над ними і над нами. І Дух Святий наповнює всю вселенну. І з цією вірою в Троїцю Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого ми будемо чекати Свято-Троїці, яку ось-ось уже скоро. І з цією вірою ми будемо жити і шукати свого спасіння. З цією вірою ми будемо перемагати у будь-якій боротьбі, боротьбі добра зі злом, істиною і неправдою. Будемо триматися цієї істини, жити, трудитися, боротися і найважливіше – перемагати. Боже благословення на всіх вас!